Сьогодні ми були на прийомі у прокурора Павленка Романа Івановича в черговий раз. Нами порушено, нами було подано декілька звернень, вже порушено десятки кримінальних проваджень. Але на сьогодні прокуратура бездіє і не виконує свої повноваження.
Я виконую свої обов'язки.
Що це за частна фірма тут? Що за частна фірма тут? Що це частної фірми людина прокуратуру не пускає? Подивіться. Ось це частна фірма, бачите чи ні? Сяйво.
Давайте, щас.
Що вона тут? Чого мене депутата не пускає в прокуратуру?
Я повинен
Ви мене чуєте?
Я йому, я йому показав, хто я є.
записати документи.
Ось я на камеру показав. Він мене руками викручує тут, депутата Уманської міської ради.
Я руками нікого не трогав.
Частна фірма в прокуратурі, бачите чи ні, пане прокурор?
Ви хочете, щоб звернулися, щоб ви мене чуєте чи ні?
Подивіться, все, дивіться, це буде дивитися вся Україна, дивіться. Мене не пускає ваша частна фірма.
Я вам поясню.
Дружище, ти обіцяв нам в прошлый раз.
У мене...
Я вам поясню.
Ти нам не пояснюй, ти нам обіцяв, і ти свої обов'язки не виконуєш.
Я зараз не можу всім сказати, я виконую свої обов'язки.
І обов'язки, обіцянки ні. То, що ти обіцяєш.
Ви мене чуєте чи ні?
Та до нас куча питань.
Дивіться. Та я розумію.
Шановні, куча питань.
Завтра прокуратура робити не буде, завтра ми прокуратуру
Куча питань, які
Я
заблокуємо.
досі мої колеги приходили
розумію.
І що ти не
Я
сюди, давали нам документи.
розумієш?
розумію.
Чому досі, досі ці чиновники, які шахраї там працюють? Чому не порушені справи досі?
Конкретно, давайте говоримо по кожному питанню, з
По
То
кожним із вас.
кожному питанню,
давайте
Уберіть людину
Ви
заходимо
да, ви щас,
відселя.
сюди, відповідайте.
щас, ви щас робите балаган.
Ми до вас прийшли на прийом.
І толку цього.
Уберіть людину, дайте нам зайти спокійно в кабінет.
Ви розумієте мене чи ні?
Уберіть людину відселя.
Якщо кожен із вас хоче, то конкретно говоріть по якому питанню.
Не кожен раз, а ми хочемо.
Тільки каже, а ви зараз говорите всі разом, і ви хочете, щоб вам помогли. Як я можу з усіма разом спілкуватися?
Та не треба нам. Справа в тому, що давно до вас зверталися,
От ви говорите, ви пройшли, ви до нас зверталися.
Не перебивайте,
Я
зверталися до вас.
дайте сказати.
говорю, я говорю з ним, а не з вами.
Бездіяльність, бездіяльність.
Ви мене чуєте чи ні?
Вас, колеги, громадські діячі, вас попереджували, що буде, що буде блокування.
От ви конкретно хочете по якомусь питанню, піднялися.
Попереджували?
Ви мене чуєте чи ні?
Вас попереджували, що в разі бездіяльності буде блокування.
Ви зі мною спілкуєтеся, ви мене слухаєте чи ні? Якщо ви конкретно.
Понанімали частні фірми тут, ну в прокуратуру зайти, депутату нельзя зайти в фірму.
Давайте конкретно, от в кого які конкретно вопроси, зайшли і спілкуємося.
У нас у всіх вопроси є. Один вопрос.
Ви один другого перебиваєте.
Откуда, откуда у вас така машина? Конкретный вопрос.
Ви от...
Откуда у вас така машина?
У мене офіційно вона задекларирована, напишіть, вам нададуть офіційну відповідь, понятно?
Офіційно, задекларирована. Хорошо, добре.
І так само декларацію вона запише.
Конечно, я понял.
Це зрозуміло чи ні? Є, зверніться.
Да, оце в мене перший вопрос.
Кожне питання, кого є такі,
Ну не кричимо,
Все, заходимо всі разом, будемо задавати.
конкретно з ким спілкуватися. Ви розумієте, що ви друг друга
Ну, ви, ви зрозумієте, ви
Ми не перебиваємо.
перебиваєте.
зрозумієте, де ви працюєте.
Ви друг друга перебиваєте, ви, ви мене чуєте чи ні?
Ви працюєте в Умані. Ви, ви працюєте в Умані, я вам кажу.
От ви хочете, пройдіть, давайте пройдемо і поспілкуємося
Ви... Пошли. То то ж не
Ви повинні самі,
з вами.
можна пройти.
самі отчитуватися, а не до вас ходити.
Пройдіть, пожалуйста, пройдіть, Ви мене чуєте, я відчитуюсь, пройдіть, пожалуйста, давайте поспілкуємося,
Ви розумієте, що ви робите? Ви отчитуватись повинні самі перед людьми, а не до вас ходити.
Пошли.
пройдіть.
Все, руку забери.
Давайте тільки якусь...
Все, пішов.
Я його як заберу цю руку, ти все це сяйво, тобі розберемо твоє це сяйво.
Успокойся.
Це сяйво до сяйво, подожди.
Руслан, это... Томасевич. Де Томасевич?
Зробили частну структуру, вже поза- позакривали прокуратуру. І він мені морду пихає, а? Ми завтра піднімемо вопрос, що частна контора робить сяйво тут у вас.
Доступа до...
Завтра ми піднімемо вопрос.
Це можна робити, тут нічого страшного немає.
З яких бюджетів фінансують це сяйво? Завтра ми піднімемо цей вопрос. Це ви сяйво коло хасідів, це сяйво, тут це сяйво
Доброго дня.
Добрий день.
У нас багато гостей.
Всі по одному питанню, чи по декілька, чи...
Проходьте всі.
Страшно не треба говорити окремо.
Нас цікавить всі одні питання, так що виберемо одну людину, яка буде їх задавати. Питань нема.
Ну от і все, хорошо,
А ми постоїмо.
Ні, то справа в тому, що...
питань немає, тільки... От і все, питань немає.
Все, тепер я почну. Дивіться, ви дуже влучно сказали. Справа в тому, що в нас все, у всіх одні практично питання. Бо до вас прийшли не звичайні люди, а громадські діячі, тобто активна частина міста. Так що насчет питань, це недоречно з вашої сторони. Питання у нас всіх одні, і по черзі будуть говорити, але все в одні ворота. Хочу вам вас запитати. Той раз мене не було, приходили мої колеги-активісти і вам сказали, надали це по Кирилюк конкретно секретарю документи, і чому справа не двигається. Чому е, ті питання зараз будуть по черзі вони задавати конкретно які, чому немає реакції вашої, чому бездіяльність. Мало того, вони вас попередили, що буде блокування прокуратури. Я хочу вам сказати, що Майдан не закінчився, розумієте?
Рішення це не прийнято ще. Так само міліція доусуває ті недоліки, які допущені ними були під час перевірки.
Було звернення, одне звернення до вас, це в лютому місяці. Потім ви направили, спрямували до міліції. Міліція зробила висновок про відмову у порушенні кримінальної справи, оскільки вона не знайшла в діях злочини, оскільки вона, міліція вважає, що громадські слухання і сама громада це не є державним органом і не органом взагалі ніяким. Це міліція зробила такі висновки, і тому будь-яких рішень приймати щодо неіснуючої ні територіальної громади, ні громадських активістів вона не може приймати. З цього приводу я подав у порядку триста три статті К П К України, подав скаргу на міліцію. От. Прокуратура скасувала той висновок і направила на додаткове, там, на додаткову перевірку. Але я хочу сказати і, по, і повідомити і вам, і ви ж, Руслан Іванович, тобто Роман Іванович, ви знаєте це сто відсотків краще мене, що стаття двісті чотирнадцять К П К України, вона не передбачає футбол в, у ворота. Міліція, прокуратура, міліція, вона не передбачає. Ну як ви не можете зрозуміти цього?
Дивіться, по, по цьому поводу зараз.
Вона не передбачає. Ви десять днів ви дали, наприклад, не передбачає, нема там такого. Тепер дивіться, ви ж знаєте, частина третя двісті чотирнадцятої статті К П К України, вона чітко вказує, що будь-яка перевірка, чи додаткова, чи просто без внесення Відомості до єдиного реєстру, тобто порушення кримінальної справи, забороняється. Чисто пишеться.
Щас я...
Порушити справу, а потім робіть розслідування, перевірку.
Я...
Вот що.
Дивіться, за що говорю?
І там же чисто пишеться, слідчий, прокурор, ви самі, не треба було, ви могли, да, могли, тільки не в цьому випадку, дати доручення, щоб вам зібрали матеріали оперативні, так як ви не робите цього. <clears throat> І вам, але е, дати вказівку про внесення до єдиного державного реєстру відомостей про вчинення злочину посадової особи, тобто у сфері службової особи. Оце ви повинні зробити. Ви зробили по-іншому. Тоді роз, роз'ясніть. Ви кажете, якщо є на ставі оці відомості, чим регулюються оці, що ви кажете, відомості, да, чим регулюється?
Достатні, достатні дані, це е, відомості, при, е, перевірка, от людина, яка приймає рішення, дивіться, як за, за ну, кримінальним процесуальним кодексом і, і кримінальним кодексом.
Та я пон... Чим воно регулюється? Чим? Ну, де? Ну поки де? Там нема того терміну, немає.
Чіткого визначення, щоб сказати, що отут є чи нема, це особа, яка приймає рішення, вона вивчає відповідні матеріали, заяви, там, дані, пояснення, чи, ну, будь-які дані, що там є. І з урахуванням вивчення, аналізу тої чи іншої ситуації, він приймає, чи є там дані про вчинення вже злочину, чи немає.
Та я, я розумію, ви кажете, оцей порядок, чим він оцей порядок, він не визначений, він кримінальним пишеться, що б, дивіться, перевірка частину третю, вона ж пишеться, що забороняється.
Третє, там здійснення досудового слідства.
Чи четверте, да, ну правильно, без внесення е, не дозволяється, забороняється. То як він може, дивіться, спочатку він робить, получається, потім каже, та ні, це не годиться, і відкаже, і не вносить. А якщо, а якщо там є дійсно, він просто не хоче, от як Костюк, він пише так, ага, це, це, це платне, це безплатне, ага, це безплатне, не вносю, і пише туди.
Ну, дивіться, якщо у вас є якісь факти, за що, дивіться, можна зараз секундочку, дивіться.
Та при чому тут факти?
Да.
От ви кажете заплата, да? І за що я говорив? От, е, в прошлий раз,
Ну, другого нема висновку, ми вважаємо. І це, знаєте, із цього породжується, щоб ви знали, породжується думка про те, що слідство, в тому числі і прокуратура, якісь має з цього користь. Як громадське, отбрасуємо, щось там таке інше, де матеріальна база, сюди давайте.
якщо ви замітили, що
Щоб не спонукати до якихось радикальних дій, ви могли, наприклад, прокуратура, бо в законі ж ви, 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 ви ж самі читаєте, прокурор, взяли, внесли відомості і передали міліції, на, работайте. І тоді вони б нічого не робили. А ви, ви ж їм дали можливість не работать. Ви ж їм самі дали можливість.
ми дали можливість,
А потім не, ні, а дивіться, а потім не можете проконтролювати, бо ви кажете, я пишу, а вони нічого.
нічого, ми можемо контролювати.
То звільняйте їх, пишіть листи.
Ми не можемо, ми не можемо, я не маю права звільнити.
Ні, я говорю, пишіть, пишіть листи, пишіть питання е, до, до, до керівництва їхнього.
Пишемо, які питання? У мене є не один, не одне. До керівництва їхнього на цю Козаківську написано дуже цю велика кількість, мабуть, в області більше, ніж ми написали.
Зараз я продовжу.
Коротке питання.
А.
Роман Васильович, е, Іванович, іншими словами, ви хочете сказати, що наша міліція не працює.
Іванович.
От зараз я слухаю те, що ви говорите, ви заявляєте те, що уманська міліція не працює.
Я, е, дивіться, хочете почути, я вам можу сказати по тому, потім по кожному провадженню
Да.
Роман Іванович, от мене питання.
конкретно.
Скажіть, будь ласка, із тої кількості ваших проваджень кримінальних, який відсоток займають службові злочини?
Ну, е, я зараз точно не скажу, це так о, приблизно. Е, е, вони займають десь процентів п'ять, мабуть, тобто, да.
П'ять. І цих п'ять відсотків не хватає мозгів, вибачте, ні в прокуратурі, ні в мінтів, щоб їх розслідувати.
І оцих п'ять, да. Ви слухайте, дивіться, я вам поясню, е, тут
Ну, в мене других слів немає, понімаєте? Ми приносимо, почекайте, я не доказала. Ми приносимо цілий пакет документів вам уже. Ми збираємо уже все.
Все повністю.
Рішення судів, сесій, квитанції, документи, пояснення, відео, все.
Фотографії.
Уже тільки сядь, тільки ще принеси, приведи ту людину, яка це за це відповідає, наказ про її призначення на цю посаду і той документ, де вона поставила підпис.
Практично замість вас робота зроблена.
Це вся ваша задача. І ви не можете розслідувати цю кількість п'ять відсотків.
е, я, я вам пояснюю, що з п'яти відсотків,
Це смішно, понімаєте? Я розумію, що легше знайти наркомана і доїти його сім'ю, це я понімаю, да.
ви, ви мене слухаєте?
Легше знайти якихось бідних, яких задовбувати, да, і на них робити показники. Бо якогось чорта все одно ж показники міліція і прокуратура робить. За який чорт ви получаєте зарплату, якщо у вас шістсот звернень, ви ні чорта не розслідуєте.
Е, проку-, ви мене слухайте мене внимательно, дивіться.
Та в мене вже немає, я ходжу до вас четвертий місяць.
Я знаю, що ви ходите.
Да, і толку.
Ну
Ну
Ну то ви
дивіться,
толку, що я ходжу.
скажіть, ви скажіть, давайте можна, якщо задали питання, я щас, е, це відповім на їх.
Роман Іванович, дивіться, я переб'ю. От справа, да, все, вон, та нема там питань, тут понятно, що ви нічого не, не, не робите.
Ну то про що?
Дивіться, я вам хочу сказати одну річ. Справа в тому, що дійсно в країні дуже важка ситуація. І, власне, чиновники абсолютно себе відчувають безкарними, розумієте? Безкарними. Цьому ми положимо край. Можна положити це край або нормальним шляхом, або, не дай Бог, скоро буде громадянська тут заворушення. Розумієте, так не можна. Якщо людина виходить в зал, проводить слухання, де звичайні люди, різні, хтось багатий, хтось бідний, різні люди, і просто їм в лице, не красніючи, не червоніючи, вірніше, да, бреше, фальшує їхню, їхнє рішення, і при цьому бути служб... держслужбовцем, який ще треба нам? Куча свідків.
Члени містобудівної ради в складі сорока чотирьох осіб порушили законодавство і прийняли і погодили завідомо незаконний детальний план території. Я вас правильно зрозуміла?
Що ще треба для того, щоб притягнути цього чиновника, щоб такі чиновники не очолювали нашу громаду? Бо, власне, якщо вона публічно так робить, то можна подумати, що вона робить не публічно.
І, і, до речі, до того, що Володимир сказав, у мене є підтверджуючі факти конкретно, що ця людина Робила це на всьому протязі своєї діяльності з моменту, коли стала ще докази по документам є, по
Ви, як прокурор, маєте зупинити,
Ми до
підписам по
поставити крапку на цьому.
вас
документам.
І розумієте, відразу буде, відразу буде зрозуміло, що є прокурор, є повага, є закон кінець кінців.
приходимо, щоб зупинити це все.
І треба його, як Руслана сказала, дійсно <laughs> його проявляти на тих чиновниках, а не на звичайних цих бідаках, які кінці з кінцями зводять. Ну ви розумієте, що це воно наростає. Ну як так? Вони вже себе вважають взагалі, що для них закон не існує. Вони прокурору вони там щось нашепчуть, там заміснику вони розкажуть, начальник міліції взагалі ніякої, пішли, поїхали. Я, я розумію, у нас інших нема. Ну то що з вами робити з усіма? Навіщо цей накал? Я вважаю, що треба братися за роботу, і все, в нас є конкретний чиновник, бах, бах, і показати свою роботу.
І другі будуть боятися, і ми не будемо до вас ходити.
А ну навіщо? Ну хорошо, ну ми за, зараз не будете ви робити, день не поробите, два, три, місяць, ну що далі? Ну почнемо ці скати тягати, тут палити, депеші писати, комусь ви невигодний буде, станете, вас на іншу поміняти, і пішло, поїхало. І нон-стоп бардак. Скільки може бути в країні? Треба починати з себе. От я так само на роботі, хлопці всі на роботі, мені подзвонили, я все покинув, і все, і навіть на бензин нема, але їду сюди, щоб щось зрушити кінець кінців з місця, ну бо це мій обов'язок громадський, громадянський, щоб тут щось зрушилось кінець кінців в цій Україні, зрозумійте це.
Оце саме останнє, я взяв оце випадок, оце плює на громаду, плює прямо таким, отакими бубонами. І прямо відкрите в залі, в залі, де ми подали заяву. Тепер знову ж таки, ми подали заяву в міліцію. Викликали опергрупу на оце місце, на Карпівку. Це слідуючий рух. Тобто розбазарні, там ну такий де злочин, що я не знаю. Викликали, все зробили, записали, записали, все. До, до, сьогодні пішов, отримав, кажу, зробив запити, всі ці протоколи, документи, фіксую, збираю, пише. І створили е, цю лічильну комісію із вона із своїх чиновників. Все зробили, все. Потім, потім коли я сказав е, всій громаді, за, е, завели студентів е, це, із педколеджу, із педінституту. Чому? Тому що викладачі їхні там, в районі Карпівки, у Поліщука незаконно купили землю і побудували собі...
А студенти, ну, студенти до чого тоді там?
А? Ну, щоб зал
Щоб мозги піднімав.
Щоб типу голосували, да.
заповнити, щоб нас витиснути. Ну, щоб типу голосували вони за це громадські слухання. Чого вони так роблять? Вони, бо ті викладачі, ви зрозуміли?
Це четверте чергова фальшування, це четверті слухання фальшиві.
Да, оце. І вона пише, і, і вона, дивіться, і вона пише отут от. Все робили, і в кінці пише, коли я це виступав, виступав, і пише, що пові... Кирилюк повідомила, що питання, яке виносилось на громадські слухання, розглянуте. Всі зауваження, пропозиції будуть, будуть доведені до депутатів. Не резолюцію, не голосування, не, не питають навіть громади.
З нас дураків робити. Це цього всього.
Вона згодна по цьому кар'єру Карпівку чи ні?
Наві... Суть тоді громадських слухань перевели на все. І це злочин, він називається продовжуючий. І скільки це ми можемо терпіти? Ну скільки? Ну,
Ну я чисто сам не можу навіть юридично розслідувати сам тільки провадження.
Ми вам поможемо, ми зараз міліцію, та й вам поможемо.
що саме головне, що цікавить громаду, що цікавить громаду, це про те, що в даний конкретний випадок, що в місті Умані проводяться громадські слухання, значить, без врахування громади, територіальної громади, і підроблюються документи, вчиняється злочин, і тому громада вирішила з цього приводу перейти, так як ми звернулися до прокуратури, що вона належним чином зреагувала на дані правопорушення, і прийшли спитати, що вона робить в цьому напрямку. Ну,